Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні у нас трошечки незвичайне відео. Отримала своє замовлення і вирішила його зняти, відзняти вам, щоб ви побачили, як приходять спеції та приправи із інтернет-магазинів. Я купую лише онлайн, так мені зручніше. Я там можу знайти весь спектр приправ, які мені потрібні, які не знайдеш в звичайному магазині. Тут ви зараз побачите, тут абсолютно звичайний набір. От якісь такі більш екзотичні у мене просто залишили ще приправи. Тут абсолютно звичайний. Моє замовлення було на суму п'ятсот сорок чотири гривні. Це враховуючи те, що сорок дві гривні у мене є з попередніх замовлень бонусом залишились, тому вони віднялися. Доставка Укрпоштою сорок сім гривень. І замовляла я у четвер, в суботу до обіду воно вже у мене було на відділенні. Ось просто я забрала пізніше трошечки, тож давайте побачимо. Я вам скажу, що це набагато дешевше, ніж купувати це фасоване в, ну, от, в пакетиках звичайних там по десять-двадцять грам. От, є навіть і більші упаковки в магазинах, таких більш, більших супермаркетах, але я рахувала, ні, це абсолютно не дешевше, навіть враховуючи те, що платиш за доставку, все одно, все одно онлайн виписувати дешевше. От. Та й використовую я їх багато, тому е, мені завжди треба, щоб вони були завжди у мене під рукою. А зараз отак от вам розкладу, ви побачите, фасуються приправи та спеції в день замовлення, чітко в день замовлення фасуються. І ви бачите, що кожна ще, окрім зіп-пакету, обмотана ще у плівці. От. Обмотані вони або окремо, або по, як би сказати, по видах. Більш пряні там до пряних, от перці, перці разом спаковані. От. Тут паприки разом спаковані різні. Солодкі до солодких, якісь дуже ароматичні, абсолютно окремо спаковані. Ось так. Я зараз, для того, щоб просто було швидше, їх всіх просто із цих плівок розпакую, розкладу і назву, ага, накладної тут немає. Накладної тут немає, тому коли я буду називати а, ту чи іншу приправу, я вам пропишу, ну, пропишу, пропишу на самому екрані. От. Зазвичай клали, зараз щось немає. От. Ви, звісно, можете зайти на сайт і подивитися, скільки вони коштують і все. А я вам просто вже на екрані пропишу. Розпакувала я свої приправи. Звісно, що чесник мелений був запакований окремо, він дуже летючий, і оцей, ну, запах він буде пробиватися навіть через плівку і через коробку, всі будуть знати, що ви придбали. От, е, дістала ще вагу, так вибірково перевіримо, чи дотримана вага.
От, чи правильно насипано. Всі приправи я купувала по сто грам, окрім цибулі смаженої різаної, її має бути двісті п'ятдесят. От. Почнемо з того, що до мене ближче. Паприка червона мелена. Ви її часто, я думаю, зустрічаєте в моїх відео. Вона йде і до борщів, і до м'ясних страв, і до підлив. Ну, я полюбляю. сто чотири грами. Звісно, що і пакети, і етикетка, скільки ще там важить, то якраз вага дотримана. Суміш спецій баффало з сиром. Я готувала крильця баффало на своєму каналі, посилання залишу під відео. Вона така гостренька. Хто полюбляє більш лагідні, просто менше кидаєте приправи. От. Або якби ще от паприки так от розвести. Сир тут є дійсно. І якщо ви будете, можливо, не самі крильця баффало готувати, а якусь іншу страву, от, то враховуйте, що воно буде загущувати сам соус. От, або вам дійсно потрібен такий ефект, щоб загустити. Суміш спецій десять овочів. Я сумішами користуюся, ну, вкрай рідко. А це я купую оці, ці овочі для моєї бабці. От вона такий консервативний такий погляд має до спецій, що сіль, перець, ну і максимум це отака от суміш овочів. Тут солі немає, ніяких консервантів, ніяких додатків від злежування, як є в тих, ну, в покупних таких пакетах. Це я, ну, як би сказати, не, не обговорюю їх, просто тим методом, як вони от фасуються, як вони повинні потім зберігатися, просто, ну, не обійтися без, без оцих додатків, які будуть зберігати ем, приправи в самому пакеті. Дійсно, вони будуть злежуватися, дійсно, от чесник дуже злежується, мелені томати злежуються, от, і виробники, звісно, мають цьому запобігти. Ну, а ми маємо вибір, можемо замовляти чисті приправи та спеції. Отже, суміш спецій десять овочів, сто сім грам. Паприка мелена копчена. Вона мені також дуже подобається до м'ясних страв і е, до борщу. Комусь подобається, комусь ні. Ну, мені, мені дуже. От. Суміш спецій хмелі сунелі е, також непогана. Зверніть увагу, що у різних виробників хмелі сунелі е, має трошечки відрізняється смак. Чому? Тому що набір, е, це ж суміш спецій, набір спецій одинаковий, ну, що входить до складу, але їх пропорція різна. От. Е, оця суміш хмелі сунелі, ну, мені підходить, а ви вже добирайте до свого смаку.
Уцхо-сунелі. Уцхо-сунелі – це е, самостійна приправа. Е, це мелені, мелений пажитник, блакитний. От, е, також дуже ароматна. До сациві з курки у мене є це відео на каналі. От, до інших якихось м'ясних і навіть рибних страв. От, дуже смачно. Ну, традиційно чорний перець горошок. Напишу вам його ціну сто три грами. Якби легко буде порахувати, скільки він все-таки коштує, наскільки вигідно. Морква різана сушена. Так, здається ж, у мене є і сама вирощую моркву, і вона є, і я зберігаю терту в морозильній, в морозильній камері. Але коли мені потрібно швидко приготувати, от там прийшов з роботи і там якусь кашу в мультиварку вкинути, немає коли з цим розморожуванням, киданням, смаженням, я просто посипаю моркву різану сушену. А також в супи та борщі я не роблю засмажку з моркви, я додаю вже оцю сушену. І, до речі, вона тут така якась як більш солодша, тут хороші сорти моркви вибираються для цього сушіння. Вдома сушити це трошечки загайно, якби проходили ми вже цей етап, простіше її придбати. Цибуля смажена різана, як я казала, двісті п'ятдесят має бути, двісті п'ятдесят вісім. От, е, що хочу сказати. Е, для випікання, хто займається випічкою хліба, от, я додаю ще також і до каші, як я вже сказала, якщо мені потрібно швидко, от, чарівна суміш морква, вже смажена цибуля, крупа, масло або якийсь жир, вода, і в мультиварці за двадцять хвилин у вас вже готова страва. Перець духмяний горошок, ну, звісно, до, для консервування, а також, якщо самому молоти перці, то кілька горошин також і до цього можна кинути. Для приготування маринадів, от, риба консервована, ну, таку, як я як консерву роблю. От є в мене також таке відео на каналі. От, маринування м'яса от перед випіканням. Перший маринад я додаю лавровий лист, чорний перець горошком, духмяний перець. І в такому маринаді маринується м'ясо. Кріп сушений. Ох, зараз хазяйки дуже здивуються, як ти маєш город, а ти не маєш свого кропу сушеного. Так я його мала, так я його вже весь використала. Я не знаю, скільки мені його потрібно сушити для того, щоб мені його вистачило від сезону до сезону. Отже, кріп сушений мелений, коштує він абсолютно також недорого, сто три грами. Все, знаєте, як в аптеці. Пажитник мелений, риба, м'ясо, борщі, супи, підливи, все. Все в вашу допомогу для вашого смаку.
Перець чорний мелений. Так, мені часом немає коли і змелювати такий горошок. Ем, в чому перевага чорного перцю меленого тут, ніж ті, що е, продаються десь в магазинах? Те, що він тут є свіжіший, його не намелюють, знаєте, на півроку вперед. От, а весь час є свіжий помол, от, і вам він достається свіжий. В цьому також є своя перевага, тому що чорний перець втрачає, ну, якби, свої смакові властивості, якщо він довго зберігається ось так от мелений. От, тому ось це придбала. Ну, часник мелений, то вже й казати не, не, не потрібно. Так, свіжий він дає свій смак, мелений зовсім інший смак. І молот, сушити і молоти йому його так само вдома також трошечки загайно. От, часник у нас сто три грама. От. Кислота лимонна також завжди в господарстві знадобиться. Я в, у стравах її там десь це дуже рідко використовую, це лише при закриванні якісь компоти чи що. Я її більше для очищення. От, для зняття запаху з рук, якщо там рибу якусь там чи оселедця там розбирав, або, ну, от, щось пофарбувалося чорницями <laughs> тощо, що там розбирав. От. Ще раз повторюсь, загальний чек цього замовлення п'ятсот сорок чотири гривні, враховуючи сорок дві гривні із попередніх замовлень. Скільки коштує кожна приправа та спеція, я вам все розпишу на екрані. Що я вам можу ще додати? Використовуйте, не бійтеся, використовуйте більше, розширяйте горизонти використовуваних вами приправ. За допомогою звичайних спецій та приправ ви можете звичні свої страви кожного разу, ну, якби, змінювати. Здається, вроді капуста тушена, от з одними приправами це буде один смак, капуста тушена з іншими приправами це інший смак. І вже рахуйте, у вас вже дві різних страви, вони вже не приїдаються і вашій родині смакує краще. Ось. Натхнення вам на приготування. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео у п'ятницю, як завжди, о третій годині. Чекайте на новий випуск. До побачення!